Це з нашого прицепа колеса. Ось така біда. Прицеп був уже не на ходу. І ступиці тут якісь специфічні, тракторні якісь. Це взагалі з якоїсь бог зна що. В общем, і так як сіно не було на чому підвозити, то я вирішив взяти жигульовські ступиці і переварив на жигульовські колеса. Зробив ось з труб. Ось так. І вийшов такий. Правда, <clears throat> оце тільки закончив. Осталось только перевернуть прицеп, на колеса поставить, і все, готово. В общем, переробив на жигульовські ступиці. Поварював як міг там, позакріпляв. Ну, в принципі, я думаю, буде бігати. Син приїде, то перевернем. Бо він зараз догори ногами прицеп. Перевернем. І все, можна їхати. Прицеп готов. Я думаю, на жигульовських колесах буде набагато краще. І воно і ремонт лучше. І сняв колесо, одвіз на любу шиномонтажку. А то ж нестандартні колеса, вони якісь чи з трактора якогось, чи, в общем, сівалок якихось. До них ні резину не підбереш, ні. Ну, в общем, оці великі ззаді стояли, ці напереді. В общем, це такі колеса. <laughs> Ну, тепер буде нормально. Тепер буде жигульовські колеса. Ось так виглядить. Ось із труби зробив. Ну, в общем, нормально. Все.